Слово Лесі Українки правдиве і вічне, могутнє і незламне. Ми підготували добірку крилатих висловів Лесі Українки про рідну мову. Ти думаєш, що правда родить мову? Я думаю, що мова родить правду. Не поет, хто забуває про страшні народні рани. Щоб собі на вільні руки золоті на діть кайдани. Нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію, втратити рідну мову і перейняти чужу це найгірший знак. Хто нікчемну душу має, то така ж у нього мова. Слово «моя» Це єдине зброя. Слово то мудрості промінь, слово то думка людська, гумор найкраще враження робить при серйозному тоні. Поетична мова це найприродніша мова. Такими блискавицями, речами хотіла б я, пасвислови слова. Слово, чому ти не як криця, що серед бою так ясно іскриця, Чом ти не гострий безжалісний меч? Той, що здійма вражі голови з плеч. Усе минає, а написане слово занушається. Розмовляємо українською всюди і завжди. Бережімо рідну мову, так як Леся Українка.